2 квітня – Міжнародний день дитячої книги. Щороку 2 квітня весь світ відзначає День дитячої книги. Це свято привертає увагу всіх до надзвичайної важливості книжки в житті юних читачів. Адже саме вона відкриває малятам двері у великий та незнайомий світ, знайомить з невідомими раніше істотами, розкриває таємниці життя, сприяє становленню особистості. Свято вирішили відзначати 2 квітня, тому що в цей день народився автор улюблених дитячих казок Ганс Крістіан Андерсен. Дитяча література з'явилася порівняно нещодавно. До середини XVIII століття діти читали приблизно те саме, що і їхні батьки. Суто дитяча література народилася аж через 100 років у XIX столітті з появою братів Грімм. Їхні твори відразу привернули до себе увагу малечі. І дотепер ми не уявляємо, як можна вирости і не знати таких чудових казок, як, наприклад, про Білосніжку і сплячу красуню. Але саме Гансу Крістіану Андерсену вдалося змінити ставлення до дитячих книг та неймовірно розвинути і збагатити цей вид художньої літератури. Любі діти, читайте, читайте і читайте. Хай не буде у вас жодного дня, щоб ви не прочитали бодай однієї сторінки з нової книги. Людина, яка любить і вміє читати, щаслива людина. Навколо неї завжди багато розумних, добрих і вірних друзів. Тож нехай вам щастить! Бажаю вам бути активними читачами, щоб книги були вашими друзями не тільки під час навчання, а й на все життя. Якщо ви багато читатимете, станете освіченими, розумними. Людина, яка любить і вміє читати, щаслива, тому що поруч з нею завжди найкращий друг і порадник – книга. З Міжнародним днем дитячої книги!